Сьогодні ми клеїмо етикетки на нашу пляшку Бірюша. Я нагадую, що це все робиться вручну, і якщо ви побачите, це майже ідеально, але це просто пощастило. Зараз ще один <laughs> екземпляр наклеїмо. Ну, скажу відверто, часто буває криво і ну, відривати її теж не хочеться. Ви ж розумієте, що саме головне це те, що там всередині. Е, поки що, на жаль, ми ще не навчилися. Ну, от бачите, наприклад, от зараз поклеїв так. Е, На жаль, ми поки що не маємо обладнання для того, щоб це поставити все на потік і робити, е, наприклад, це все робити, щоб станок робив. Але ну нічого страшного, ми робимо невеликі партії, натурально, тому прийдеться десь чимось жертвувати. Якістю вирішили не жертвувати, будемо жертвувати зовнішнім виглядом. Красота требує жертв, скажете ви, але ми ж, а якість що потребує? Ой, це дуже, походу, негарно буде. Це прям, <laughs> прям зовсім не туди пішла. Ну нічого. Ну от бачите, оце я хотів переклеїти. От що делать? А, вона, до речі, майже гарна. Ну от що скажете, от переклеювати ось таку? Ну от якщо ми... <laughs> Переклеювати чи не переклеювати? <laughs> Блін, шкода, чесно скажу, шкода. Ну зараз іншу. Просто виходить, ми тільки що наловчилися ці пляшки робити, це для нерафінованої, а це е, раф, ну, типа нерафінована, фільтрована. І ми її вже, ну я забув, як її клеїти. Зараз спробуємо ще раз. Так, значить, ми беремо ось тут. Так. І тут дух. О, це вже краще. Але все одно трошки вийшов. Бачите? Значить, оцю пляшечку ми неприємно, але їй прийдеться якось щось з неї придумати. Е, так, для замовлення нашої олії, нагадую, у нас рівно літр. Ми е, виготовляємо соняшникову олію двох видів. Перше, це нерафінована, а друга нерафінована фільтрована. Зато все натуральним методом <laughs> робиться. Трошки криво боком і підскоком, ну нічого. Так, де можна купити нашу олію? Нашу олію можна купити тільки через наш TikTok. За посиланням в шапці профілю є посилання на нашу групу, де ви можете замовити нашу олійку. Ну, бачите, ну трошки не так. Ціна вісімдесят гривень і тої, і тої олії. Це тільки для підписників. Для, для інших людей у нас ціна сто п'ять гривень. І так, нагадую, що наша олія абсолютно без хімії. Виробляємо ми її ось тут за вікном у нас виробництвом.
Е, Чим ми відрізняємося? Чим ми відрізняємося від звичайної олійні, невеликої, вона теж натуральна, але я в наступному відео розкажу, чим саме ми відрізняємося. І так, ще раз, для замовлення переходите в Telegram за посиланням в шапці профілю в нашому TikTok. І е, що хочу сказати, що бірюша – це смак, що піклується про ваше здоров'я.